Вашингтон зустрічає гостей із Європи. І сьогодні президент України Зеленський, Франції Макрон, Фінляндії Стубб, канцлер Німеччини Мерц, прем'єри Великобританії Стармер та Італії Мелоні, а також генсек НАТО Рютте і президентка Єврокомісії фон дер Ляєн зустрічатимуться із президентом США Дональдом Трампом. Усі вулиці довкола Білого дому перекрили іще напередодні, розповідає власна кореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко. Про те, чого очікувати сьогодні та переговорну позицію США після зустрічі з Путіном на Алясці, дивіться далі в її матеріалі.
Якщо Путіна на Алясці зустрічали червоним хідником і авіашоу з винищувачів, то для гостей з Європи підготували снігоприбиральну техніку і поліцейські машини, якими перекрили дороги. Трохи далі цією вулицею на перехресті з парком Лафаєт у готелі Хей Адамс традиційно зупиняється президент України. І вже зараз підійти туди неможливо. Дотепер таку кількість світових політиків найвищого рівня одночасно у Білому домі приймали хіба на свята з нагоди великих самітів і прийомів від імені президента Сполучених Штатів. Сьогодні ж відбудуться складні і, можливо, вирішальні переговори. За попередньою програмою президент України Зеленський та європейські лідери зранку за місцевим часом ще раз проведуть консультації і узгодять план дій. Першим, це буде близько двадцятої за Києвом, до Трампа піде Володимир Зеленський. Запланована їхня розмова в овальному кабінеті, а за годину до них повинні приєднатися всі інші лідери. На спільну розмову відведено ще дві години. Президент Трамп, держсекретар Рубіо і спецпредставник Віткофф напередодні у ЗМІ дали зрозуміти, йтиметься, зокрема, про обмін територіями. Так завуальовано вони називають вимогу до України відмовитися від окупованих Росією земель. Президент Сполучених Штатів перепостив на своїй сторінці у Truth Social такий допис іншої користувачки.
Україна повинна хотіти віддати деякі свої території Росії, інакше чим довше триває війна, тим більше земель вони ще втратять.
Віткофф, відповідаючи на запитання, як президент Трамп ставиться до вимоги Путіна без бою віддати йому увесь Донбас, відповів так.
We were in the room, uh, Shannon, as a mediator, and the president, uh, as a mediator, was looking for ways to solve the crisis.
Ми були присутні в кімнаті як посередники, і президент як посередник шукав шляхи вирішення цієї кризи. Він розуміє, що саме українці повинні вирішувати, як вони можуть обмінювати території, як вони можуть укласти угоду з росіянами щодо різних територій.
Uh, he understands that uh, it is for the Ukrainians to decide how they might land swap, how they might um, uh, make a deal with the Russians on, uh, on different uh, territories there.
Але саме тому Зеленський та європейці приїжджають до Білого дому в понеділок, щоб самостійно прийняти ці рішення.
But uh,
Віткофф похвалився в ефірі Fox News і так званими російськими поступками заради мирної угоди. Наприклад, Путін пообіцяв на законодавчому рівні заборонити собі нападати на Україну та Європу. Те, що він не захопить всю Україну, спецпредставник президента США назвав перемогою. Хоча реальність і так свідчить, армія Росії три з половиною роки не виконує цю задачу. Ще один зсув у переговорній позиції США. Після розмов на Алясці негайне припинення вогню Росією вже не є передумовою для подальших домовленостей. Держсекретар Рубіо пояснив, президент хоче одразу повноцінну угоду, бо вона, мовляв, краще гарантує мир.
Які гарантії безпеки отримає Україна, також лише обговорять на зустрічі у понеділок, пообіцяв Рубіо. І ніхто із учасників переговорів з американського боку не пояснив, на які реальні поступки має піти Росія.
Both sides are gonna have to make concessions. So, of course, concessions were asked.
Обидві сторони будуть змушені піти на поступки, тож, звичайно, ми попросили про поступки.
But what utility would there be of me going on a program and tell you we've wagged our finger at Putin and told him you must do this and you must do that?
Але яка користь від того, що я вийду у телепередачу і скажу вам, ми погрозили пальцем Путіну і сказали йому, ви повинні зробити це і ви повинні зробити те.
It's gonna make, it's only gonna make it harder and less likely that they're gonna agree to these things. So these negotiations, as much as everyone would love it to be a live pay-per-view event, these discussions only work best when they are conducted privately in negoti- serious negotiations in which people who have to go back and respond to constituencies, uh, even totalitarian governments have constituencies they have to respond to.
Це лише ускладнить і зменшить ймовірність того, що вони погодяться. Тож ці переговори, як би кому не хотілося бачити трансляцію у прямому ефірі з оплатою за перегляди, дискусії найкраще працюють тоді, коли вони проводяться приватно, у рамках серйозних переговорів, після яких людям доводиться повертатися та відповідати перед своїми виборцями. Тому навіть авторитарні уряди мають своїх виборців, перед якими вони повинні відповідати.
People have to go back and defend these agreements that they made. And so, and, and figure out a way to explain them to people. So we need to create.
Як поведе себе Дональд Трамп цього разу, передбачити складно. Попередня його розмова із Зеленським тут у Білому домі двадцять восьмого лютого була скандальною і завершилася тим, що президент України достроково залишив переговори. Після того Трамп і Зеленський, щоправда, мали кілька цілком конструктивних контактів. Нині ж американський лідер перебуває під враженнями зустрічі з Путіним і роздратований світовою пресою, яка не оцінила високо їхні переговори на Алясці, так як цього хотілося би Трампу. Тож чимало сьогодні залежатиме від того, чи зможуть європейці єдиним фронтом переформатувати настрої президента Сполучених Штатів. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Трамп та Зеленський після Аляски. Про що розмовлятимуть лідери в стінах Білого дому? Т С Н фіксує історію в прямому ефірі.
Європейський тил України. До Вашингтона разом із президентом Зеленським вирушають європейські лідери. У Білому домі вони хочуть обговорити гарантії безпеки для України і не допустити, щоб Дональд Трамп чинив тиск і примушував Україну пристати на російські умови. Хоча попередньо Дональд Трамп планує спершу провести закриту зустріч тет-а-тет із Зеленським, а європейців долучити вже пізніше. Що означає така мобілізація Європи і як вони реагували на саміт Трампа і Путіна на Алясці? Про це кореспондентка Т С Н в Берліні Наталка Фібріх. Наживо. Вітаю, Наталю. Тож розповідай все, що тобі відомо.
Так, вітаю, Соломія. Ну, Фрідріх Мерц, німецький канцлер, уже в літаку до Сполучених Штатів. Він вилетів із летовища у Мюнхені, і разом з ним до Вашингтона дійсно сьогодні вирушать інші європейські лідери. Приєднаються і прем'єр Британії Кір Стармер, президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні, президент Фінляндії Олександр Стубб, також буде генсек НАТО та президентка Єврокомісії. І так цікаво, пишуть, що європейці виступають як така група охоронців або бодігардів України. Хоча дійсно, за попередньою інформацією, Дональд Трамп не захотів зустрітися з ними всіма разом. Спочатку зустрінеться із Зеленським, а потім уже приєднаються і європейці. Однак отака от реакція європейців на саміт Трампа і Путіна дійсно була блискавичною. І за словами деяких оглядачів, це свідчить ну, про реальну паніку. Дуже швидко Європа виступила зі спільною позицією. Востаннє таке траплялося у зв'язку із війною в Іраку. От після саміту Дональд Трамп, як і планував, подзвонив Володимиру Зеленському, а потім за ініціативи канцлера Фрідріха Мерца відбувся телефонний саміт із європейськими лідерами. Ну там, власне, ті європейські лідери, які приєднаються сьогодні до Володимира Зеленського у Вашингтоні. І також канцлер Мерц збирав свій кабінет міністрів, окремо інформував його про результати європейських перемовин. Дуже швидко по всій Європі синхронно з'явилася заява, де європейські лідери вітають саміт у Сполучених Штатах, вірніше Сполучених Штатів. Однак ем, нагадують, що жодних угод без України укладати не можна. І цікаво, що там цитували самого Трампа, що ніяких домовленостей не існує, поки угоди не досягнуто. Ну і взагалі Фрідріх Мерц намагається продати цей саміт а не як поразку, бо для Європи дуже важливо залишити Сполучені Штати у грі. Тому в оцінках вони не сварять публічно Трампа, вони відчайдушно намагаються його втримати на своєму боці. І така от соломинка, за яку чіпляються європейці, це те, що Америка готова брати участь у наданні гарантій безпеки Україні. І от саме про це сьогодні буде мова у Білому домі.
Und es steht jetzt Sicherheitsgarantien, es stehen jetzt Sicherheitsgarantien im Raum.
Зараз ми обговорюємо гарантії безпеки. Іншими словами, питання про те, як забезпечити тривалу мирну угоду з Росією.
Also die Frage, wie man einen entsprechenden Friedensabschluss mit Russland sozusagen auf Dauer absichern kann.
І хороша новина полягає в тому, що Америка готова брати участь у таких гарантіях безпеки і не залишають цю роль тільки європейцям.
Und die gute Nachricht ist, Amerika ist bereit, sich an solchen Sicherheitsgarantien zu beteiligen.
Звісно, європейці також повинні зробити все від них залежне, щоб забезпечити довгострокову безпеку України.
Überlässt es nicht allein den Europäern, aber selbstverständlich, die Europäer müssen ihrerseits einen Beitrag dazu leisten, dass auf Dauer die Sicherheit der Ukraine gewährleistet ist.
Я вважаю це само собою зрозуміло. Але участь американців у цьому процесі, їхня готовність брати участь є гарною новиною.
Das ist aus meiner Sicht selbstverständlich. Die Beteiligung der Amerikaner daran.
Також напередодні президент України Володимир Зеленський був побував із візитом у Брюсселі. Він зустрічався із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. І в Брюсселі він наголосив, що Україна не поступиться територіями і взагалі якась база, про яку можна говорити, це тільки нинішня лінія фронту.
Я не знаю, про що реально говорили Путін і президент Трамп. І я хочу, щоб багато деталей президент Трамп сказав мені, потім європейським лідерам. І те, що президент Трамп сказав сигнал про гарантії безпеки, для мене це набагато важливіше, ніж думки Путіна, тому що Путін нам не дасть ніяких гарантій безпеки. Гарантії безпеки – це сильна армія, це може дати тільки Україна.
Be able to uphold its sovereignty and its territorial integrity.
Україна має бути здатна захищати свій суверенітет і територіальну цілісність.
There can be no limitations on Ukrainian armed forces, be it cooperation with or other third countries or assistance from other third countries, no limitations for the Ukrainian armed forces.
Не може бути жодних обмежень для українських збройних сил, будь то співпраця з іншими країнами або допомога від інших країн. Жодних обмежень для українських збройних сил. Як я часто говорила, Україна повинна стати сталевим дикобразом, неперетравним для потенційних загарбників.
As I've often said, Ukraine must become a steel porcupine.
Також у неділю відбулася віртуальна зустріч коаліції охочих, і до неї увійшли близько тридцяти держав, включно із Канадою, Австралією. Вони заявили, що готові після завершення бойових дій розгорнути багатонаціональні сили для стримування Росії, допомогти у захисті неба і моря України, у відновленні армії. Однак якихось таких от конкретних деталей ще немає. Німеччина, наприклад, вже заявила, що не зможе розмістити свій контингент в Україні, бо Бундесвер уже розгорнутий у Литві, і відправка військових в Україну то буде надмірний тягар, тож Німеччина робитиме ставку на фінансову допомогу. Ем, Тож після віртуального засідання цієї коаліції охочих президент Франції Еммануель Макрон окремо наголосив, що метою переговорів у Сполучених Штатах є демонстрація єдності України та європейських союзників. І також він застеріг від демонстрації слабкості перед Росією, бо якщо ми продемонструємо слабкість, то закладемо основу для майбутніх конфліктів, так заявив Макрон. Тож ми спостерігаємо, як Європа після саміту Путіна і Трампа на Алясці дуже швидко мобілізувалася, виступає зараз таким єдиним фронтом із Україною. Сьогодні говоритиме в Сполучених Штатах про гарантії безпеки і закликатиме Дональда Трампа і Америку долучитися до гарантування миру в Україні. Соломія.
Дякую, Наталю. Кореспондентка Т С Н у Берліні Наталка Фібріх була зараз з нами наживо і розповіла, з яким настроєм європейські лідери вирушили до Вашингтона.